Василь Музика, 10.02.2025. Літопис українського народу. На цей час, на цей день, сьогодні до літопису долучилося 213 людей. З усіма ними всіми ви можете особисто переговорити, позвонити. Мабуть, ті люди, що постарші віком, пам'ятають телефонні довідники. Так, тобто, де що було написано? Фамілія, ім'я по батькові, адреса і номер телефона. Тобто це номер телефона тих людей, які зрозуміли, що з 1991 року нам ця територія досталася згідно акту за незалежність України. З того, що наступний документ є Конституція України, найвище право і законодавство — це Конституція України. І що так вийшло, що ті люди, які очолювали державу і були законотворцями, а це саме депутати, вони не зовсім добре виконували свої обов'язки. Тобто, на мою думку, взагалі їх не виконували. Тому ви всі можете зайти в любу державну установу, і ви там побачите, яку вам там довідку дадуть, що ви фізична особа. Тобто тут зібралося 213 людей, які не згодні з тим, що вони на своїй території фізичні особи, вони є носіями Конституції України. Ми пропонуємо шлях еволюції, тобто голосувати відкритим голосуванням, рухатись згідно Конституції України, а саме 72 статті Конституції України, яка наголошує на то, що ми всі маємо право на референдум. Тобто, зачитую, 72 стаття Конституції: всеукраїнський референдум проголошується за народною ініціативою на вимогу не менш як 3 мільйонів громадян України, які мають право голосу, за умови, що підписи щодо призначення референдуму зібрано не менш як у двох третинах областей і не менш як по 100 тисяч підписів в кожній області. Тобто, кому ж цю роботу треба зробити, люди? Це треба зібрати людей. А для того, щоб ці підписи зібрати, це треба чи залучити працівника Центральної виборчої комісії. Тобто, да, а згідно закону нам треба вспіти зібрати ці 3 мільйони голосів за 3 місяці. Тому ми пропонуємо спочатку зібратися в народ, розумієте, а потім вже там, що там треба буде позвати кого там, ЦВК чи не ЦВК. Тобто я пропоную зібратися в народ і контролювати тих людей, які по Конституції повинні вирішувати просту проблему. Тобто Що людей повинно бути більше, жити ми повинні довше і з кожним днем багатше. Да? І збираються ті люди, що прислухались до президент Володимир Зеленський підписав закон про всеукраїнський референдум, який Верховна Рада ухвалила 26 січня 2021 року, 1135 римське 9. То дослухайтесь, що тут написано. Цей закон був ініційований главою держави, щоб надати народу право самостійно та безпосередньо, без участі політиків, вирішувати державні питання. Тобто ті люди, що вважають себе спроможними, дієздатними, голосувати відкрито. Тобто, розумієте, бо тому, коли ви голосуєте таємно, ви, на мою думку, втрачаєте юридичний зв'язок з тими людьми, за кого ви голосували, розумієте? Тобто у вас там клаптика того бюлетеня, як хворої людини, який ви викидаєте в урну, не залишається, і ви не можете його юридичного, у вас з ним немає юридичного зв'язка, тобто ви є засновники законодавчої гілки влади. О, а хто нам понаписував такі закони, такі штрафи і розподіляють бюджети? Депутати. Тобто ми, виявляється, що ми, знаєте, як обмани меня быстрее, увези за 5 морей. І ми на 5 лет отдаем, признаем себя рабами. Тобто визнаємо себе рабами у чотирьох господарів, це в депутата місцевої ради, обласної ради, Верховної Ради і президента. Тому люди, але ж це ж раз в 5 років, щоб ми їм не були потрібні взагалі, вони б нас не звали на ці вибори, розумієте? Не всі приходять на ті вибори. Ми не бачимо там тих депутатів. Тому є варіант голосувати відкрито, використовуючи збори територіальних громад і референдума, де в літописі українського народу за мною он до плакат, можете подивитися, оце, це ті люди, що ви на кожну людину натиснули і можете зателефонувати і спитати, чому вона тут, о, чи вона є людина, чи вона є громадянин, чи вона є власник території держави України, і поспілкуватися з кожною людиною, нема питань. Але це для людей, а не, бо я так розумію, я виходжу в ефіри і мені там кажуть, що а мене влаштовує, то ж я фізична особа, а мене все влаштовує. От, якщо вас все влаштовує, то нема питань, вирішуйте свої питання самостійно. О, а ми збираємо тих людей, що мають клепку в голові, погоджуються віднині завжди голосувати відкрито в кабінеті виборця. І тим більше жодна організація, жодна партія не пропонує вам голосувати хоч кожен день і приймати участь в державотворенні, розумієте? Але нам треба зібратися в народ, і ми пропонуємо вже раз і назавжди зібратися в народ і переписати ті закони, що нам заважають жити, розумієте? Бо йти по тому мороку, що вони нам пропонують по цьому комерційному праву і так далі, там чорт ногу зломить, розумієте, не то, що людина.
Тому я кажу, якщо народ є єдине джерело влади, давайте зберемося в народ і перепишемо ті закони. Але для цього треба мені задокументувати цю подію. Тому є організація, яка існує вже 26 років, 1999 року. Є програмне забезпечення, яке відпрацьовувало свою працю на протязі 16 років, документуючи спортивні події. Я є Василь Васильович Музика, автор що організації, що літопису, що програмного забезпечення. І я є відповідальний за зв'язок між людьми, державою, взяв на себе відповідальність офіційно, тобто я поставив більше року назад, трохи більше, Міністерство юстиції України, з тим, а саме Вінницький філіал, з тим, що я зробив зміни в устав організації для того, щоб створити літопис українського народу. А це саме для того, щоб відкритим голосуванням на зборах територіальних громад чи референдумів здійсняти владу безпосередньо людьми. Тобто, хто вважає себе людиною, запрошуємо до літопису, бо головний літопис народу, з чого починається об'єднання? З того, що ви собі самі перестаньте брехати, розумієте? Бо, наприклад, час моєї молодості, то люди, які не дотримувалися слова, були негідниками і з ними взагалі ніхто не спілкувався надалі. То як це так, що можна надурити український народ? Якщо ви це дозволяєте, то і погоджуєтеся з цим, то не треба скиглити. А я кажу, що я такий же заручник ситуації, як і ви. І якщо ми не з'єднаємося в народ, не згуртуємося, о, а це що таке? Це познайомитись раз, поспілкуватися два, навчитися друг друга слухати, навчитись взаємодіяти, тобто жити громадою, спільнотою. Бо ми на цій території ніколи ладу не наведемо. А я ще раз кажу, я відповідальний за зв'язок, за документацію ваших дій, де ви стаєте членами організації, публікуєте свої дані в кабінеті виборця, вже які на вас реєструються, і де відображуються всі ваші подальші дії, відкрите голосування, чи на зборах громад, чи на зборах референдуму, як ми вирішимо. Але головне для того, щоб переписати цю маячню, в якій ми існуємо, з цими прожиточними мінімумами, з тими космічними зарплатами наших захисників, а це саме судова влада, законотворча влада і виконавча влада, яка замість того, щоб нас захищати, вона поводить себе так, як поводить. Тому кому це не підходить, гайда до літопису і давайте об'єднаємося в народ. І як Трамп там взяв ті закони, відмінив, ті написав. Тому, якщо ми зберемося в народ, то я думаю, що у нас буде одна проблема. У нас не буде жодних проблем.